Він мені написав в соціальній мережі: «Дівушка, у тебе такі красиві очі». Він ж був російськомовний. А я думаю, хто це такий мені пише? То ще в військовій формі, думаю, десь там <laughs> бігає вояка, якому скучно.
Я в зоне АТО пробыл, если так вот примерно, э, около трех лет. Я был старшим стрелком-пулеметчиком. Пулемет у меня был шестьдесят седьмого года. Номер четыре четыре четыре, счастливый. Вот. Такая, конечно, штука опасная.
І йому відповіла на другий день, і так зав'язалось наше спілкування. От, що навіть не пройшло року, а ми вже вирішили бути чоловіком і жінкою. Я тоді працювала в банку, і він кожного дня приходив до мене в банк, забирав мене з роботи. Ми їздили тоді на трамваї, на тролейбусі, на автобусі, але ми були десь... Щастя складається з маленьких таких дрібничок. Чому майстер? Тому що він був майстер у всьому. В ті ж самі фотографії.
Що саме здійснюєте зараз? Огляд місця події?
Огляд місця події, да, з двадцять другого до першого поверху вже дійшли.
Скільки часу вже йде на О М П?
З одинадцяти годин.
Коли ви розпочали? Чотири години, так?
Він був просто майстер у всьому. Майстер готувати їжу, <laughs> майстер прибирати квартиру, майстер доглядати за дружиною, <laughs> майстер, ну, у всьому.
Мастер, подожди, а ку- покажи йому, в яку сторону гаечник, з яку.
Він любив рок, причому такий ем, олдскульний рок, ретро, реальний рок, не, ну, не сучасний, Металіка.
Окончательное решение, э, когда я принял для себя, что я буду участвовать в АТО, э, когда штурмовали нашу бригаду. Танк стрелял буквально там в шестидесяти-семидесяти метрах от моего дома в два часа ночи. Э, Я сидел на первом этаже, прислонился к стене, закрыл руками голову, и я почувствовал такой страх, который никогда не ощущал. Страх, что ты не можешь ни на что повлиять, что ты простой зритель. Вот. И тогда я для себя решил, что я все сделаю, чтобы его больше не чувствовать.
Насправді в Колі не було поступків, за які би я б не гордилась. двадцять четвертого лютого вивіз мене сюди вагітну і поїхав назад в Київ оберігати знову свій дім.
Це багато що значить просто. І коли я йому по дорозі їхала, я йому казала, ти що мене кидаєш? А він казав мені, ти, ти навіть не думай цього. Він мені казав, ти, ти ніколи не смій думати, що я можу тебе покинути. Що б не сталося, я тебе не покину. І ну, це дуже великий героїзм вивести свою дружину з поля ризику, так би мовити, вагітну, і піти оберігати Київ, знаючи, що тебе може в будь-який момент не стати, і ти можеш не побачити свою новонароджену дитину. І він був готовий. Він був готовий померти.
Лейтенанта Анацького Миколи Леонідовича, офіцера батальйону оперативного призначення Національної гвардії України.
Служу українському народу.
Ну, як всі чоловіки хочуть сина. Всі. Але він настільки був довольний, що в нього дівчинка, тим більше Марійка, вона ж народилася копія його. Всі фотографії, де Марійка, ну там не треба робити тест Д Н К, це Коля. <laughs> Коля. Він мені е, приснився перший раз вже тоді, коли я усвідомила, що це дійсно сталося. Це було місяці вже через чотири. Він мені приснився, прийшов, сказав, я живий. Він мені снився, дуже гарна природа була, і дуже гарний був такий водопад. І я йому кажу, Коля, а чого ти мені не дзвониш, якщо ти живий? Він каже, ну я зараз не можу. Я, просто я зараз тобі не можу подзвонити, але я живий, ти знай. Називала м'якушка, <laughs> тому що є хліб, отакий домашній хлібчик, який гарно пахне, і в нього така тверда шкуринка, а всередині м'ягесенька, м'ягесенька м'якушка. Оце Коля. Коля – це м'якушка. Тому що ззовні він здавався чоловіком дуже сильним, він таким і був, мужнім, він нічого не боявся, ну, в плані розумного, зрозуміло, він там не був камікадзе, він був безстрашний, але всередині він був настільки добрий, що це якесь поєднання було, ну, просто незрозумілим. Дуже добрий, дуже чесний, дуже справедливий, і дуже в ньому було багато світла і цієї любові до всіх.
Марічка, а де тато? Там тато на небі.
Я не знаю насправді людей, яких би міг скривдити Коля, чи там чи словом, чи ділом. Ну, це, ну, мені такі люди невідомі, тому що він якось завжди будував своє оточення так, щоб його оточували тільки такі ж люди, як і він. Завжди. І ну, це був прекрасний чоловік, це був прекрасний друг, це був прекрасний колега і ну, просто людина.